Привіт! З вами Владислав. Ми з вами розглянули кілька способів розфарбувань суцільним кольором та градієнтом. Але ще є патерни або візерунки, тобто малюнки, які ритмічно повторюються. Таких об'єктів у оточуючому світі багато. Принти на одязі, малюнки на шпалерах, навіть цегляна стіна, з неї почнемо. Теоретично можна намалювати один помаранчевий прямокутник і розмножити його в рядочок, а потім цей рядочок здублювати по вертикалі і змістити на півцеглинки. І так заповнити потрібний простір. Але є простіший спосіб. Малюємо базовий об'єкт, який буде повторюватись. Заходимо в меню Object, Pattern, Make або об'єкт візерунок створити. Тиснемо ОК, і перед нами відкриється інтерфейс налаштування візерунку. Тут можна задати йому назву, але що важливіше, задати спосіб розміщення об'єктів один відносно одного. Є кілька базових схем розміщення. Сітка. Об'єкти розміщаються табличкою. Цегла рядочками, рядочки зміщені один відносно одного. Ось тут можна вказати наскільки. Цегла стовпчиками, стовпчики зміщено один відносно одного і шестикутники рядочками та стовпчиками. Різниця лише в тому, що у випадку цегли кахлик, тайл, який повторюється прямокутної форми, а в останньому шестикутної. Якщо зробити шестикутне розміщення, прямокутні об'єкти будуть накладатися, а от як ітиме накладання зліва направо чи навпаки, згори донизу чи навпаки, можна відрегулювати ось цими кнопками. Ну і щоб зробити цегляну стіну, ми застосуємо ось такі найпростіші налаштування до нашого прямокутника. Натиснемо Done, готово, щоб повернутися до нашої монтажної області. Позначимо контур нашої стіни прямокутником і на панелі Swatches, зразки, оберемо наш цегляний візерунок. Якого б розміру не був об'єкт, візерунок його повністю заповнить. Якщо потрібно щось виправити чи додати, можна знову зайти в те ж меню, обрати команду Edit Pattern, редагувати візерунок. Змінимо щось, зміниться на всіх примірниках. Додамо щось, додасться за тою ж схемою. І якщо попередній візерунок теж треба зберегти, натискаємо не Done, а Save as a Copy, зберігаємо як копію.
Так, стіну поставили, зробимо дерев'яну підлогу. Зімітуємо, наче дивимось трішки збоку, тобто дощечки мають бути не прямокутні, а у вигляді паралелограму. Приб'ємо дошки гвіздками. А тепер знов перетворимо ці об'єкти на візерунок. Робимо знов цеглу по рядочках, але щілини завеликі. Відстань між об'єктами можемо змінити ось тут. Як збільшити, так і зменшити. І трішки щодо інших налаштувань. Size Tile to Art підігнати розмір кахлика до меж елементів, повертає до первинного значення всі відступи. І тепер можна задати не розмір кахлика, а відстань між копіями. Тобто не абсолютну відстань, а відносну. Натискаємо Done, малюємо прямокутник. Фарбуємо заливку у візерунок. Будьте уважні, не пофарбуйте у візерунок абрис. Все, стіни поставили, підлогу зробили. Можна в будівельну бригаду влаштовуватись. Тут єдине, що ми зробили, наче вигляд трішки збоку, але без врахування перспективи. Кожна наступна дощечка має бути нижча за попередню. Але ми зробимо вигляд поки що, що так і має бути. Ось так ми можемо повторювати будь-який об'єкт. Не всі, звісно, вірніше, не тільки лише всі. Наприклад, патерни з патернів не можемо зробити. Далі, коли якийсь із об'єктів потрібно пофарбувати таким самим патерном, але дрібнішим чи скошеним, можна, звісно, зробити дублікати з цими змінами, але можна також зробити трансформування. Тільки от халепа, якщо змінювати розмір, візерунок просто обрізається межами об'єкту. Щоб все ж змінити розмір, потрібно у панелі трансформування зайти в меню і обрати одну з двох опцій. Ця дасть можливість трансформувати візерунок разом із об'єктом. А ось ця дозволяє лишити форму об'єкту, але трансформувати візерунок. Ця працює лише через панель трансформація. І останнє. Якщо ви робите візерунок із окремих об'єктів, то простір між ними буде прозорим.
Щоб заповнити цей простір кольором, відкриємо панель Appearance – Вигляд. Натиснемо ось цю кнопку для створення додаткової заливки і нижній виставимо однорідний колір. Тепер ви знаєте ще більше. Створюйте, тренуйтесь, практикуйте.